Мене звати Дарина, я в компанії не так давно, але чого я вирішила розповісти іменно про Wellosophy і чому так зірки зійшли, що я поїхала до Києва конкретно на Wellosophy, тому що, по-перше, це Іра, Марина, вони всі розповідали, всі казали про це. І <clears throat> тому, <clears throat> я вибачаюсь, і тому так сталося. Я для себе виділила два продукти. Це Wellness Pack, це на постійній основі, я чоловік. Тому ми почнемо з нього. Чому Wellness Pack? Чому я його конкретно для себе? Тому що ми знаємо, що там міститься астаксантин, омега-3, дві капсули і вітамінка, яка містить в собі 22 мінерали та вітаміни. Конкретно для себе я взяла, тому що це астаксантин, це чорниця. У мене зір дуже поганий, тому для того, щоб він не понижався, а хоча б був на определенному уровні, да, я його собі і ну, виділила в першу чергу. 12 вітамінів міститься наша вітамінка, 12 вітамінів, 10 мінералів. Астаксантин містить в собі, це дуже потужний антиоксидант, він містить чорницю, містить вітамін С, вітамін Е, тому це ви бачите, да, наскільки потужна маленька капсулка. А також омега-3. Омега-3 зараз це вообще, мабуть, дуже популярний продукт серед усього, мабуть, населення. І хочу зазначити, що ті, хто займається спортом, п'ють омега-3, да, ви знаєте, що є, і у нас було колись ну, рідина була, да, і були капсули. Тому я дуже раджу, а тут я недавно узнала у Іри і у Марини Гашлової, що за допомогою омеги-3 можна вилікувати псоріаз. Зараз це, ну, така масштабна проблема, цей псоріаз із-за нервів, із-за всього, тому омега це дуже класно. І ще, що іменно я дізналась на навчанні, що, ну, як я думала, да, жир, це рибій жир, да, я думала, що це червона риба якась така вся. Ні, це анчоус, це оселедець і це скумбрія. Ось, це три таких как бы, рибки такі незначительного походження. І що хочу сказати насчет Ще wellness pack. Да? У нас є іменно wellness pack, це пакетик наш, і також ми можемо собі придбати це окремо, да? Окремо вітамінки, окремо астаксантин, окремо омега-3. Але ж в чому вигода купляти особисто wellness в комплексі? Тому що, дивіться, wellness pack, він коштує 1680 гривень. Да? Це без нашої знижки, на 21 день це 80 гривень. Якщо ми вже партнери, у нас є 20% знижка, це вже 1344 гривні. Ділимо на 21 день, це 64 гривні у день. І якщо ми робимо підписку, підписка ми знаємо, що це 3 місяці ми платимо, четвертий у нас подарунок. Тому ми помножуємо на 3 місяці, це 4,32 гривні, і ділимо на 4 місяці, це у нас 1008 гривень. 1008 гривень. І ділимо на 21 день, це зовсім, виходить, не так уж і багато, це 48 гривень. Що ми за 48 гривень можемо купити корисного в нашому магазині? Да? Ну нічого, 48 гривень ми можемо хліб тільки купити. Все. Або молоко, яке, це не молоко, а таке. Тому для мене і для мого чоловіка, ну, чоловіку взагалі все одно, якби, я кажу, п'ємо, значить ми п'ємо. А я вибрала для себе це, і так як <clears throat> у мене і нічні зміни, і денні зміни, да, я роблю по 12 годин, він мені допомагає тримати мою енергію. Я випиваю до обіда, до 12 годин я випиваю всі вітаміни. І це порада лікарів, тому, ну, wellness pack не повинна приймати уночі, ну, на ніч. Це тільки вдень. Тоді ви заряджаєтесь енергією, тоді ви повна сил, все хорошо, все good, а уже ввечері воно утихає, успокаиваетесь, і ви хорошо ложитесь баиньки. Ну що, про wellness pack ми трошки поспілкувалися. Далі в нас, ну це далі буде це моє найулюбленіше. <coughs> Це без чого я не можу жити, хоча мені кажуть, зачем воно тобі потрібно. Ну, але потрібно. Це здорова вага. Я така вкратце, я Ну, на постійній основі я худну. Худну, худну, вже не знаю, куди я худну. Ось. І мені що на роботі кажуть, навіщо воно тобі, навіщо. Але що я хочу сказати, по-перше, про те, що я там худна. Да? Ну, це комплекс, це є комплекс ще з давніх давен. Але тим, чим я користуюсь зараз, це не схуднення, це підтримка мого здорового балансу в організмі та підтримка <clears throat> от, м'язової тканини, так як я, ну, стараюся бути на спорті. І я просто хочу сказати, що це ми розговорюємо про наші коктейлі Wellosophy. Ось. І приклад, не буду казати там якимись термінами, приклад. У мене дівчина на роботі, котра, ну, там помірна вага, звісно, і вона їсть постійно солодке, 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 солодке. І коли я їй <clears throat> запропонувала, ну, я на роботу приходжу, постійно в мене в шейкері постійно цей коктейль, я п'ю, я випиваю його після обід, і все, у мене потім хорошо йде день, все замечательно. І коли вона попитала, що це таке, я їй сказала, що розказала про наш коктейль Natural Balance і Meal Replacement. То вона у мене замовила, і я ж їй сказала, що дивись, це замінник твоєї їжі, це Meal Replacement, а Natural Balance – це як додаткова споживча речовина. Щось я збилася з мислі. Щось я
Вона робить солодке.
<coughs> Сейчас, щось я розказувала, розказувала, збилася з мислі. Просто к чому я це веду? Я куштую це Natural Balance для того, щоб мій стан, він підтримувався. Мені худнути не треба, але ж перекуси, щоб приходити додому, а не їсти, наприклад, там по 300 бутербродів, да, там, або солодке не впихувати, я вечором собі зробила, все нормально, все отлично, да, якщо я дуже захотіла. А meal replacement – це... Ні, не туди. Ні, не туди. А, нема. Все, я зрозуміла. Він 100% заміняє їжу. Ось ви прийшли з роботи, і замість того, щоб їсти там всяку їжу, всякі пасти, всякі лапасти, ви зробили собі наш коктейль на молоці, випили, 500 калорій ви отримали і почуваєте себе дуже круто. І що я хочу сказати, ось у нас ми знову висчитали, да, що коктейль наш, це Meal Replacement, коштує 2270 гривень. На 21 порцію це 108. Якщо ви партнер, да, це вже 1816, і в день, ой, в, ну, да, за 21 порцію получається 86 гривень, і також підписка, да, з підпискою це вообще <coughs> вигідний, <coughs> все вигідно, да, 81 гривня один прийом їжі. Да. Ну, для того, щоб за 81 гривню прийняти нормально, там, купити брокколі, да, там собі красну, ой, червону рибу, зварити там рис або ще щось, ну, 81 гривня це апріорі не може бути такого. Тому я дуже раджу, я на своєму прикладі я куштую сама і пропоную людям для того, щоб вони свій організм наповнювали поживними речовинами та елементами. Йдемо далі. І здоровий кишечник. Про це, чесно, я його ніколи, ці пребіотики, пробіотики, я про них чула, але сама я не куштувала, і на цьому обучении я вже поняла, що таке пробіотик і що таке пребіотик. Пробіотик. Пробіотик – це ось такі капсули, це благополучні бактерії, які ми повинні споживати кожного дня. Воно дуже гарно підходить для кишечника, і в нас їх дуже мало в нашому організмі, тому що ми їх подавляем нашей їжей, нашей экологией, нашей вот этой все. И поэтому вот эти вот пробіотики, которые ми куштуємо, але їх треба ще підкармлювати кожного дня пребіотиком. Ось таким пребіотиком, да, тобі ж ви їх заселили, як нам розповідали, це так дуже прикольно, заселили, і потім кожного дня ви їх годуєте. Але ж ви заселяєте їх теж кожного дня, там 30 капсул, по-моєму, в іменно цих бактерій, і ви їх годуєте. Ну, це так, як Марина Гашлова сказала, як тамагочі, говорить, ви їх годуєте як тамагочі. Дуже прикольно, мені дуже сподобалось. Тому це має бути, для чого це має бути? Ну, люди, які страждають Как, вздуттям живота. У них дуже поганий, я извиняюсь, стул, да? Вони можуть не ходити в туалет по несколько недель. Оце, це все, у вас іде закупорка, просто-напросто закупорка кишечника, закупорка вашого желудка, і все. Ну, і воно ні туди, ні сюди. И вы ходите як бочечка. И для этого вы подселяете бактерии, потом их подкармливаете и чувствуете себя легкой, хорошей, воздушной, як безешечка. Ну і якщо вам хтось каже, що це дорого, що це, ну, зачем воно вообще надо, та я ні в коем случае не буду. 79 гривень в день цигарки коштують намного дорожче. Кава мінімум ви по чашці у день п'єте за пределами вашої квартири. И, ну, хоп-хей ла-ла-лей с друзьями по пивку, по бокальчику, по два, да. И вы понимаете, что вот это вот все, ну, это не стоит 70 гривен в день. Вот. А корисне, те, що нам потрібно, те, що нам <coughs> треба, воно коштує не дуже так і дорого, як розібратися. Тому у мене все. Я як могла, так розповіла. Я вважаю, що на наступний день це буде вже трошки по-іншому, я вже не буду так нервувати і все буде хорошо. Оказується, це не дуже страшно. Все.